Ні для кого не секрет, що книги та фільми завжди були і будуть пов'язані між собою. Як правило, якщо роман є досить популярним у читачів, будьте впевнені, що кіно за цим твором вже було знято або точно буде знято. А інколи стрімка популярність екранізації привертає увагу і до оригінальної історії, навіть якщо автор книги нікому не відомий, а роман сам по собі не став бестселером, як це було, наприклад, з Форрестом Гампом Вінстона Грума. А от які твори читають вже герої фільмів, як у тому самому Форресті Гампі, і на що роблять акцент фільммейкери, показуючи ту чи іншу книгу у кіно? На ці питання на прикладі декількох екранізацій за традицією відповість вам канал Yakibook. Ми починаємо. Ну і якщо ми вже почали говорити про екранізацію роману Вінстона Грума, то з неї і почнемо. Книга, яка з'являється у декількох епізодах фільму "Форрест Гамп", це мегапопулярна всередині минулого століття дитяча книжка "Допитливий Джордж", яку власноруч створило подружжя Маргарет Рей і Ганс Аугусто Рей, включаючи навіть ілюстрації до книги. Перша історія про мавпеня, що досліджує навколишній світ, з'явилася у 1941 році і стала достатньо популярною, аби видавець одразу зробив замовлення на ще чотири книги. Після того подружжя Рей створили майже цілий всесвіт різноманітних історій, як, наприклад, "Допитливий Джордж влаштовується на роботу". Як зрозуміло з назви, акцент у книзі робиться на дослідженні навколишнього світу, а головним дослідником виступає маленький мавпеня Джордж. Саме таким допитливим і незграбним був герой фільму "Форрест Гамп", тому вибір книжки, яка буде з ним поруч все життя, виглядає досить логічним. У фільмі "Добре бути тихонею" містер Андерсон, вчитель англійської літератури, привчав свого найкращого учня Чарлі до справжньої класики. Протягом усього фільму в кадрі раз по раз з'являються такі книги, як "Вбити пересмішника" Гарпер Лі, "Великий Гетсбі" Френсіса Скотта Фіцджеральда та "Над прірвою у житі" Джерома Девіда Селінджера. Про кожну із них у вигляді твору Чарлі пише свою власну думку, і все це направлено на те, щоб розвити у ньому навички справжнього письменника, яким є і сам містер Андерсон. Про усі ці книжки ми так чи інакше говорили з вами на нашому каналі, тому про їх зміст я розповідати не буду. Але фільм "Добре бути тихонею" не єдиний, у якому вони з'являлися. Книга "Вбити пересмішника" також з'являлась у комедії "Дуже погана вчителька", де героїня Камерон Діас спочатку змушує дітей прочитати її, а потім відповідати на запитання по змісту. Тут ніякого прихованого підтексту, бо цей роман Гарпер Лі є частиною шкільної програми з літератури в Америці. А ось у фільмі "Гра" 1997 року герой Майкла Дугласа, банкір Ніколас Ван Ортон, не випадково обирає саме Цю книгу, щоб вирізати в ній місце для свого револьверу, тому що пересмішник в масовій культурі – це символ слабкої людини, що постраждала від чужої жорстокості, так само, як і головний герой. Роман Селінджера "Над прірвою у житі", крім фільму "Добре бути тихонею", з'являється, наприклад, у фільмі "Сяйво". Поки Денні Торренс спокійнісінько снідає, його мама Венді читає "Над прірвою у житі", еталон книжкового жанру, який і вигадав Селінджер, романовиховання. А ось у фільмі "Теорії змови" взагалі навколо цієї книги вибудовується цілий сюжет. Водій таксі у Нью-Йорку Джері Флетчер, якого грає Мел Гібсон, просто скуповує цей роман усюди, де бачить. А уся іронія в тому, що він його жодного разу навіть не читав. У фільмі "Правила виноробів" герой Тобі Магуайра на ім'я Гомер Велс читає дітям роман Чарльза Діккенса "Життя Девіда Копперфілда, розказане ним самим". Тут логіка вибору книги зрозуміла, адже за романом Девід Копперфільд зростав без батьків, а діти, яким читає цю книгу Гомер, сироти із сиротинця Сент-Клауд, у якому виріс і сам Велс. Саме цей роман з'являється також і у справжній класиці американського кіно в фільмі "Звіяні вітром". По фільму героїня Індія Вілкс читає цей роман, аби скоротати довге очікування свого чоловіка Ешлі, яким вже цікавляться військові, звинувачуючи того у страшному злочині. У фільмі "Чистий лист" старенька на ім'я Маргаретта читає головному герою Жермену роман Альбера Камю "Чума". В романі Камю чума постає не тільки як фізична хвороба, а й як ментальна. І саме це зло до оточуючих тебе людей – це щось невіддільне від людини. І навіть той, хто не хворіє чумою, все одно може носити певну хворобу в своєму серці. І по фільму Жермен – це жертва таких людей, які чомусь вважають його ненормальним або навіть божевільним. У фільмі "Одного разу в Америці" молодий персонаж Девід Аронсон в одному з епізодів читає книгу Джека Лондона "Мартін Іден". Не будемо звертати увагу на те, що це відбувається у туалеті, а просто зробимо одне вагоме порівняння сюжету фільму та змісту роману. У фільмі "Одного разу в Америці" головний герой закінчує свою злочинну діяльність після загибелі друзів. У романі ж Джека Лондона Мартін Іден, який тільки-но став відомим письменником і поетом, після смерті друга йде із письменництва. Ну а ми йдемо далі. В одному з моїх найулюбленіших фільмів "Вам лист" герой Тома Генкса Джо Фокс за вказівкою Кетлін Келлі, яку зіграла Мег Райан, читає роман Джейн Остін "Гордість та упередження". Кетлін описує те, як у книзі на шляху до взаємного кохання Елізабет Беннет та містера Дарсі постійно щось постає. Втім, як і у відносинах головних героїв фільму, які до самого фіналу ніяк не можуть зустрітися.
Книга Томаса Манна "Смерть у Венеції" постійно з'являється у фільмі "Хороший рік" з Расселом Кроу у головній ролі. Трохи порівнявши ці дві історії, я знайшов дещо цікаве. У фільмі маєток, куди приїжджає головний герой, має назву Шато Ля Сірок. В книзі Томаса Манна ж розповідається про середземноморський вітер Сірокко, що несе у Венецію небезпечну холеру. Це реально існуючий сильний спекотний вітер у країнах Середземноморського басейну, що зароджується у далеких пустелях Північної Африки та на Близькому Сході. Але це не все, бо, як і у фільмі режисера Рідлі Скотта, герой, приїхавши в Італію, зустрічає людину, що змушує його кинути все і залишитися, так і у романі "Смерть у Венеції" Густав фон Ашенбах не хотів їхати з міста, зустрівши Тадзіо. У фільмі "Мій хлопець псих" герой Бредлі Купера читає роман "Прощавай зброє" Ернеста Гемінгвея. Довго шукаючи якісь спільні наявні або приховані тези у цих двох творах, я їх так і не знайшов, окрім, мабуть, нещасливого кохання головного героя. Фільм "Місто Янголів". Ніколас Кейдж у головній ролі Янгола Сета Плейда і Мег Райан у ролі звичайної дівчини Мегі Райс, заради якої Сет відмовиться від безсмертя. В одному з епізодів він дарує їй роман все того ж Ернеста Гемінгвея під назвою "Свято, яке завжди з тобою". Чому саме ця книга? Я вважаю, що тут підтекст набагато глибший, ніж може здатися на перший погляд. Справа у тому, що цей роман вийшов вже після смерті письменника, завдяки старанням його четвертої дружини і вдови Мері Уелш Гемінгвей. Це така данина почуттям, які тримали подружжя майже два десятки років, аж до самої смерті Ернеста у 61-му. Але й цього часу, здається, було недостатньо. Так само і у книзі, попри те, що щастя головного героя було настільки швидкоплинне через загибель коханої людини, він ані трохи не жалкує, що відмовився від безсмертя, бо вони вже ніколи не зможуть розчаруватися у своєму коханні, таке почуття не вмирає. Всього на декілька секунд у фільмі "Королі літа" з'являється роман Стівена Кінга "Кладовище домашніх тварин". Наскільки блискавичною є ця поява, настільки рандомним, мабуть, був вибір книги у творців фільму. Ну і на кінець так само блискавичним було камео Стена Лі у супергеройському фільмі "Доктор Стрендж" 2016 року. На одну лише мить він з'являється в кадрі з книгою Олдоса Гакслі "Двері сприйняття", яка, як ми бачимо, його дуже потішила. Для тих, хто не знає, Олдос Гакслі написав цю книгу після експериментів із мескаліном, які, мабуть, для письменника теж відкрили двері до якогось там мультивсесвіту. Дуже сподіваюсь, доктор Стрендж не використовує для своїх фокусів мескалін. Що ж, це були герої відомих фільмів і книги, які вони читали у кадрі. Пишіть у коментарях, у яких ще фільмах вами були помічені відомі твори і які саме. Ну а з вами був канал Yakibook. До зустрічі!